Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме під назвою як Хорімія. І хочу зразу почати, що це аніме про повсякденність, і якщо є такі фанати такого типу аніме, то пишіть про це в коментарях. І сама назва аніме зразу каже, про кого буде тут йти в цьому аніме історія саме про Хорімію. Так як в основному дане аніме про неї і всіх її друзів. І в основному також ж в цьому аніме, хоч і це і про повсякденність, і про шкільне життя там її, і то її також в цьому аніме доволі таке недовге, всього-навсього 26 серій. І тому всі, хто дивився, то також напишіть про це в коментарях, як вам саме аніме. І так як я обично такі аніме дивлюся в таких випадках, якщо інші жанри мені не заходять або просто щось не дає мені далі продовжати дивитися інші жанри аніме, то для мене такі аніме про повсякденність якраз розгрузка перед переглядом наступних видів аніме. Ну а саме аніме, я не сказав би, що воно погане, воно доволі хороше, так як там багато таких смішних моментів є, так як більшості там, можна так сказати, немає, так як це все-таки ж про повсякденність. Ну, як по мені, доволі непогано для перегляду. Тому всі ті, хто не дивився, то можете якраз заглянути, так як там, як сказав раніше, 26 серій по 13 в кожному сезоні. І якщо бажаєте, то також напишіть про те, чи будете ви дивитись це аніме, якщо ще не дивились. І які ваші враження від перегляду, якщо дивилися. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.